Я не можу повірити. Я в Краматорській. Я в Краматорській, боже, я не можу повірити.
Я в Польщі! Я в Польщі! Ні, я в бліндажу.
Я у відпустці. Я не вірю. Два рази вертали, але я у відпустці.
У Донбасі! Я не вірю. Я просто не вірю. Це піз... Мене вертали два рази. Два рази.
2 доби. 2 доби ловили. 3 доби грузили. Люди, слава вищим силам, слава Ісусу Христу, ви собі не уявляєте. Нарешті. Нарешті. Я на Донбасі. Я на Донбасі.
Я не вірю. Я на Донбасі. Два рази повертали. Ну я на Донбасі. Я не вірю. Якщо будете сюди їхати, не беріть з собою ложки, вилки, тут все є. Тут все є, тільки запальнички не беріть, бо тут так добре, блін, підпалюють. Я на Донбасі.
Боже, мені не віриться.
Куме, ми на фронті.